Вітаю, малята! Мене звати Незнайка, а це мої друзі. І ми хочемо запросити вас пограти логічними блоками Дьєнеша. Логічні блоки Дьєнеша – це геометричні фігури, які вирізняються за такими властивостями, як колір, форма, розмір та товщина. Ці блоки можна записати за допомогою схеми. Тож схематичне позначення форми ви вже знаєте. Давайте пригадаємо. Це всі трикутні боки, це всі круглі боки, це всі квадратні боки і це всі прямокутні боки. Сьогодні ми з вами будемо пригадувати схематичне позначення кольору. В блоках Дьєнешу їх три – жовтий, синій та червоний. Для того, щоб краще запам'ятати схеми, давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Знайди блоки за схемою». Ця схема позначає який колір? Так, жовтий. Тож сюди ми викладаємо всі блоки жовтого кольору. Ця схема позначає синій колір. То які блоки ми будемо сюди викладати? Правильно, всі блоки синього кольору. Який колір позначає ця схема? Правильно, викладаємо всі блоки червоного кольору. Молодці, малята, вам все вдалося. Тепер пропоную пограти в нову гру, вона називається «Орієнтування на площині». Грати з вами будемо на аркуші паперу. Але спочатку давайте його роздивимось. Наш аркуш має прямокутну форму. І зараз в центрі нашого аркушу з'явиться смайлик. Це центр. Наш аркуш паперу має чотири сторони. Зліва, справа, вгорі і внизу.
Також у нашого аркуша є чотири кути. Нижній правий кут, верхній правий кут, верхній лівий кут і нижній лівий кут. Всього чотири кута. Виконуємо перше завдання. В центрі аркуша ми покладемо будь-який блок червоного кольору. У верхньому лівому куті ми покладемо будь-який блок прямокутної форми. У лівому нижньому куті ми покладемо будь-який блок трикутної форми. У нижньому правому куті ми покладемо будь-який блок квадратної форми. І у верхньому правому куті ми покладемо будь-який блок круглої форми. Перед вами є підказка, тож не поспішайте і виконуйте завдання уважно. Ось такий результат вийшов у мене. А який результат вийшов у вас? Чекаю на ваші фото. На другому завданні в нас маленьке ускладнення. У верхньому правому куті в нас вже позначається блок двома схемами. Він позначає колір і форму. Тобто у верхній правий кут треба покласти будь-який червоний трикутник. У нижній правий кут ми кладемо будь-який квадрат жовтого кольору. У нижній лівий кут ми кладемо будь-який блок синього кольору. У верхній лівий кут ми кладемо будь-який блок прямокутної форми. І в центрі ми викладаємо будь-який блок круглої форми. Чекаю на ваш результат. Третє завдання ви виконуєте самостійно. Ви в мене великі розумнички, я в вас вірю. Ну що, малята, сьогодні ми з вами пограли логічними блоками Дьєнеша. Сподіваюсь, вам сподобалось. Давайте пригадаємо, в які ігри ми з вами грали. Так, це знайди блоки за схемою і орієнтування на площині. До нових зустрічей!